Понад сотню бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни намагалися прорвати українську оборону одразу на кількох напрямках. Окупанти атакували неподалік Лиману. В Генеральному штабі відзвітували про тринадцять відбитих штурмів противника. Удвічі більше на Авдіївському відтинку фронту. Там українські захисники відбили тридцять одну атаку. Зупиняють ворога артилерією та еф пі ві-дронами. Наш воєнкор Ігор Левенок побував у диволісі. Так українські військові називають позиції на Лиманському напрямку. Упродовж сюжету ви побачите ку ар-код. Це збір для аеророзвідки бригади Нацгвардії «Хартія». Долучайтеся до збору і пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Я дивлюсь, тут всі дерева побиті, посічені осколками.
<laughs> Це ще цвіточки. <laughs> Бувають такі ситуації, що думаєш, що нема де сховатися. Бо прилітають каби, прилітають е, касети.
Лиманський напрямок. Цей ліс армійці називають диволісом. Кажуть, хто був, той знає. Диво, якщо звідси виходиш живим.
Іноді здається, що ми попали в фільм про В'єтнам.
Ось, будь ласка, подивіться, бачите, дерево, воно просто скошене. Стовбур, величезний стовбур. От, і кожне таке дерево, тут ми можемо побачити, воно побите і посічене.
Наш провідник Микола – аеророзвідник бригади Національної гвардії «Хартія». Він очі нашої піхоти. І вдень, і вночі на Східному фронті тисячі квадрокоптерів висять у небі, щоб артилерія та піхотинці мали змогу прицільно бити по окупантах.
Вони бояться, бояться того, що їх накриють. Е, тим паче вони знають, що постійно за ними хтось дивиться, і ми ну, ну, сугубо тримаємо темп такий жорсткий, свого роду. Зробили стіну, взяли перевагу в небі, е, ну і не даємо ворогу просуватися. Тобто вони мають якісь спроби, але ці спроби пересикаються зарані.
Микола каже, кожна велика війна приносить якісь технологічні новинки. Російсько-українська подарувала богові війни дешевий та небезпечний засіб – квадрокоптер. Китайський «Мавік», його ще називають весільним дроном. Має гарну камеру, його розробляли для знімання весільних церемоній.
Мавіки – це, це, можна сказати, мама всіх дронів. Ну і якщо дадуть добро, будемо робити коригування. Тобто от наші такі от задачі. Задачі постійно змінюються, тобто ти можеш зробити аеророзвідку, а потім тобі різко скажуть, лети там от на ту точку, бо суміжники там виявили ворожу техніку, і ти вилітаєш і починаєш коригувати каруселькою роботу артилерії.
Щоб коптер залетів якомога далі у ворожі тили, аеророзвідники намагаються максимально близько підібратися до позицій окупантів. Росіяни глушать сигнал дронів. Якщо таке відбувається, розвідник з пташкою втрачає зв'язок, доводиться розвертати коптер.
Ми залітаємо, в принципі, ну, в свою зону відповідальності, це плюс-мінус чотири-п'ять кілометрів. Але якщо треба, можемо і далі.
Щоб знайти ціль для нашої піхоти, дрон доводиться розвертати кілька разів, та зрештою результат є.
Схоже, ми бачимо от бешку М Т Л Б.
Оце воно, так? Да?
Так, так, так. Ну, в принципі, у вас будуть гарні кадри з роботи Б П Л А.
А який зараз алгоритм дій у вас?
Да.
От, ну, от ви виявили зараз їхню техніку, і що тепер?
Зараз будемо зв'язуватися з черговим, передавати координати.
З моменту виявлення цілі противника до її знищення лічені хвилини за роботу беруться пілоти еф пі ві дронів, завдають удар по ворогу після інформації від аеророзвідників. Наразі дрони серед головних засобів ведення війни, та за понад два роки повномасштабної війни ворог навчився їм протидіяти. Отже, втрати є, тому і збори коштів ніколи не припиняються.
В такі моменти е, ти розумієш, наскільки важливою є робота ось таких хлопців. От саме вони зараз стримують фронт, саме вони зараз стримують наступ ворога.
Втрачаємо дрони, але стараємося і за свій кошт, але багато за своїх коштів ти не накупиш. Тим паче, щоб працювати для цілої бригади.
Тому пам'ятайте, люди добрі, малих донатів не буває. Допомагайте цим хлопцям.
Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Кирепко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.